Ось такі смаколики получилися у нас сьогодні. І я зараз покажу, як я їх буду готувати. Вони неймовірно смачні. Привіт, мої любі! Сьогодні знову на каналі «Смачно з любов'ю» з Валентиною. Я хочу вас сьогодні ознайомити з приготуванням смачної страви з баклажана, який буде готуватися в духовці. Баклажан я почистила, порізала ось такими шматочками, величиною десь п'ять міліметрів. У мене два баклажанчики, тому що я буду готувати на сім'ю. Так, ну і ще ось так відріжу. Ці кусочки я поріжу на половинки. Ось такі вони будуть. Баклажани я порізала і посолю десь приблизно півтори чайні ложечки солі. Я їх так перемішаю і залишу десь на хвилиночок п'ятнадцять, щоб вони просолилися. Це для того, щоб вийшла горіч із баклажанів. Кабачки простояли п'ятнадцять хвилиночок з сіллю. Зараз я їх промию від солі, тому що соль лишня в нас. Бачите, і водичка темніє. Значить, це уходить у воду. І я їх відсіжу. Я додам неповну чайну ложечку солі, також десь пів чайної перчику. Ось так. Перемішаю і буду смажити на сковорідку. Розігрілася, і я буду ложити шматочки на сковорідку. Бачите, які вони гарні. У мене тут два індичі хвостики. І будуть вони готуватися до готовності, до такої хрумкого стану. Три хвилиночки м'яско прожарилось на одну сторону, я його перевертаю на іншу. Дивіться, як воно гарно підсмажилося, так гарно пахне.
Ну що ж, пройшло десь сім хвилиночок. Я час від часу шкварочки перевертаю, ось так, да, просто для того, щоб виділилося більше жиру. Жир нам не потрібний, тому що я думаю, що ніхто з нас не хоче поправлятися від жиру, звичайно, це холестерин, який, ну, я думаю, що достатньо буде смажити. І зараз я їх просто зніму в мисочку. Так, бачите, вони хрумкі, як то колись із сала смажили шкварочки. Також я поріжу ось таких дві цибулинки невеличких кільцями. Ось такими кільцями. І цю цибульку я підсмажу на тій же сковорідці, що я смажила м'ясо. Пройшло дві хвилиночки, і я цибульку акуратно перевертаю на другу сторону. Бачите, вона вже підсмажилась, колечко на колечко накладаємо, щоб вона не розпадалася. І десь півтори хвилиночки з другої. Все, цибулька наша готова, знімаємо. І сюди цю саму сковорідку будемо ложити баклажан. Сюди ж закладаємо баклажани. Будемо готувати до м'якості з обох сторін. Десь буквально півтори хвилиночки з іншої сторони. Пройшло півтори хвилиночки. Я баклажани викладаю, викладаю їх прямо на деко, ось так. Я застелила його пергаментом і викладу всі кусочки. Я також використовую ще помідори і слива. Я їх буду нарізати такими тоненькими кружочками. Ось такими. Моцарелу я натру на ось таку дрібну терку. Зараз я покажу, як я буду формувати наші смаколики. Я на баклажан. У мене ось такий домашній соус. Спочатку я натираю соусом. Тоді я кладу, знаєте, все-таки розділила на колечки, цибульку.
Далі я кладу наші кусочки засмаженого м'яска дичого. Далі помідорчик. Буде попадати по два кусочки. І притрушую сиром. Ви знаєте, в нас все готове, тому воно довго не буде запікатися. І при сто вісімдесят градусів, де на хвилиночок шість, просто щоб розплавився сир і чуть підмиксився помідор. Ну, от і все. Наші заготовочки готові. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів. І зараз поставлю на хвилиночок п'ять для того, щоб розтанув сир. Дивіться, які вони красиві і вже смачні. Баклажанчики побули в духовці шість хвилиночок, розстав сир. Подивіться, як вони гарно виглядають. І зараз ми їх попробуємо. Ну що ж, а зараз спробуємо. Ось ми бачимо помідорчик, начиночка. І пробуємо. Чуєте, як хрумтить наша підсмажечка? Ну це дуже-дуже смачно. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!